Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як допомагати дітям віком від 0 до 3 років розвивати мовлення. Завжди ми починаємо порівнювати діток однакового віку і страшенно переживаємо, якщо наша дитина говорить менше. І цей фон переживання ніяк не сприяє розвитку мовлення, натомість може сприяти розвитку комплексу неповноцінності. Щоб розвивати мовлення, треба знати закони, за якими воно розвивається. Звісно, ці закони універсальні, але у кожної дитини відбуваються за власною унікальною програмою розвитку. Тому порівнювати дітей недоцільно. Так, варто знати орієнтири. Наприклад, від 0 до 1 року діти можуть повторювати окремі звуки, окремі склади, висловлювати свої емоції. Близько 1 року діти можуть повторювати короткі слова. І до 3 років дитина може відтворити до 500 слів, речення коротенькі складати, фразові речення повторювати. Але розуміє і пам'ятає дитина набагато більше. Не все може відтворювати через те, що череп ще росте, розвивається, ще нижня щелепа не опустилася так, щоб можна було комфортно користуватися речовим апаратом. І тому іноді дітки буквально соромляться говорити, оскільки вони розуміють, що не зможуть так вільно і бігло говорити, як ми. А дехто хоче нам догодити і повторює, і чітко інтонує, <laughs> інтонації всі зрозумілі, мелодика схожа, але нерозбірливо, бо речовий апарат ще не готовий. Як ми можемо сприяти розвитку мовлення дитини? Перше правило. Оскільки у дитини наочно-дієве мислення, мовлення розвивається тільки в точці цікавості дитини, тільки тут і зараз. Який предмет дитина тримає в руках, той називайте його назву. Що дитинка робить, називайте, що відбувається. Тому, коли ви, наприклад, вдягаєте дитину на вулицю, не варто, недоцільно розказувати, ну, ми зараз підемо в парк, побачимо білочку. Дитинка бачить кофту, і ми можемо доцільніше говорити, будь ласка, просовуй праву руку в рукав, ліву руку в рукав, я тобі допомогла вдягнути кофту. Наступне правило. Треба встановлювати контакт очей з дитинкою, оскільки мовлення у дитини розвивається, коли дитинка бачить наш речовий апарат. Зеркальні нейрони допомагають повторювати рух наших губ, і так розвивається мовлення. А коли ми звертаємося в потилицю, в спину, і навіть звук викривляється, і дитинка наших губ не бачить, і тоді їй важче відтворити ті слова, що ми говоримо.
Наступне правило. Говорити треба трішки уповільнюючи темп, використовуючи прості речення і використовуючи корінь слова. Особливо нам, українцям, треба утримуватися від зменшувальних і пом'якшувальних суфіксів. Рученьки, ніженьки, їстоньки, спатоньки. Рука, нога, їсти, спати. Батьки говорять, ви знаєте, англійську мову швидше повторює, ніж українську. Звісно річ, бо там cat завжди cat. А у нас котик, кошенятко, кіцюня, киценька. Тому використовуємо корінь. Наступне правило. Якщо ви хочете розвивати іноземну мову з дитиною, використовуйте для цього такі спеціалізовані уроки в режимі Kinder Music, де ви танцюєте, співаєте, в ігри граєте, книжечки читаєте іноземною мовою. А ваше побутове спілкування і емоційне варто робити мовою вашого мислення. Тоді ви повноцінно передаєте всі культурні коди, емоційний інтелект допомагаєте дитині розвивати її ментальну природу. Якщо у вас татусь англієць, наприклад, тоді у вас буде дитина білінгва, татусь буде своєю рідною мовою з дитиною спілкуватися. А ви, якщо можете підтримувати англійську мову, то так от в режимі окремих уроків таких спеціалізованих, а з дитиною говоріть, будь ласка, мовою рідною. І наступне правило. Якщо дитинка повторює слово невірно, ну, наприклад, замість чашка говорить ака. У нас є величезна спокуса підхватити це ака, бо це так кумедно, і тоді вся родина, де ака, дай мені аку. Треба говорити правильно. Річ не у тім, що виправляти дитину неправильно, ака, правильно чашка, ні. Ми показуємо розуміння цього ака і говоримо чашка, називаємо правильно. Ти говориш чашка, це чашка. Ще одна історія буває в спілкуванні батьків і дітей, коли ми спілкуємося body language. Наприклад, дитина А, мама А, на. <laughs> Варто вербалізувати, конкретизувати, показувати розуміння, але називати, що дитина попросила. Наприклад, Сашко, ти хочеш чашку? Це чашка, так. Треба сказати, мама, будь ласка, дай чашку.
Можете попросити, щоб дитина повторила один раз, не більше. І якщо дитина намагається повторити або повторює, наступне правило – обов'язково хваліть дитину. І це не оплески, це не молодець, а це похвала, що описує дію. Саша, ти намагався сказати чашка. Ти вчиш слово чашка. Ти вже так багато слів знаєш. Мені так приємно, що ти вчишся говорити. І таким чином у побуті, через просто ваше життя, спілкування, спостереження за реальністю, ви будете дитині розвивати мовлення. Але і в зоні ігри, в ігровій кімнаті дитині ви можете зробити зону розвитку мовлення. Звісна річ, там книжки, там картинки, там фігурки об'єктів різних. Дуже важливо, щоб вони були наближені до реальності, оскільки до 3 років дитинка буквально завантажується інформацією про реальний світ. І зони мозку, які відповідають за фантазії, розвиваються після 4 років. Тому до 3 років ми намагаємося підбирати такі оповідання, такі казочки, в яких є все ж таки наближення до реальності. А потім вже почнеться і фантазія, і ці всі зменшувальні суфікси дитинка обов'язково вивчить. Ми будемо цьому сприяти. А тут, коли дитинка до 3 років роздивляється, коли ми дитині читаємо книжки, то дитинка більше роздивляється картинку і впізнає об'єкти, їх називає, гортає сторінки. І тут, от, розвиваючи дрібну моторику, ми розвиваємо мовлення, оскільки зона розвитку дрібної моторики в голові знаходиться поруч з зонами розвитку мовлення. І так ми стимулюємо розвиток мовлення через дрібну моторику. Не втомлюся повторювати мем: мозок дитини знаходиться на кінчиках пальців. Тому ви можете зробити, наприклад, такі завдання для дитини: пересипання квасолі з миски в миску, розкладання грецьких горішків в лоток. Наступний урок, на наступне відео я запишу для вас урок трьохетапний розвитку мовлення, який ми використовуємо в школі Монтессорі. А наразі дякую вам за увагу. Насолоджуйтесь своїми дітками. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства. До зустрічі!